Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами навчимося викладати доріжки з різних геометричних фігур. Дивіться, у мене є зелені квадратики і червоні квадратики. Давайте викладемо доріжку. Зелений квадратик, червоний квадратик, зелений квадратик, червоний, зелений, червоний. Ось така доріжка у нас вийшла. Перед нами зелені квадратики і зелені трикутнички. Давайте спробуємо викласти таку доріжку. Зелений трикутник, квадратик, трикутник, квадратик, трикутник, квадратик. Пробуємо ще. Один трикутник, другий, два трикутники, один, два, квадратик, один квадратик, один, два, два трикутники, один квадратик. Тепер подивіться, у нас є трикутники і квадрати. Трикутники у нас зеленого кольору і оранжевого кольору. Квадратики у нас червоного кольору. Давайте викладемо будиночки. Будиночок у нас всі квадрати червоного. Квадратик і будиночок буде з зеленим дахом. Наступний будиночок буде з оранжевим дахом. Наступний будиночок буде з зеленим дахом. Наступний. Допомагайте з оранжевим. І останній із зеленим дахом. У нас чергується зелений, оранжевий, зелений, оранжевий, зелений. Продовжуємо конструювати і викладати доріжки з геометричних фігур. Давайте зробимо так. Червоний квадратик будиночок з зеленим дахом. Наступний буде зелений квадратик з оранжевим дахом. Тепер знову повторюємо червоний квадратик з зеленим дахом.
І зелений квадратик з оранжевим дахом. Бачите, чергується червоний, зелений, червоний, зелений. Так само чергується дах. Зелений трикутник, оранжевий трикутник, зелений трикутник, оранжевий трикутник. Спробуйте. Спробуємо викласти ще одну доріжку із кружечків, трикутничків і квадратиків. Наприклад, кружечок, потім іде трикутничок, потім квадратик. Знову повторюємо кружечок, трикутничок і квадратик. Бачите, повторюється кружечок, трикутничок, квадратик. Кружечок, трикутничок, квадратик. Спробуйте ви.